Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 21 лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас! Усіх християн, яких звуть Федір, Захар, Семен, Андрій, Сергій, Петро та Сава, щиро вітаємо із Днем Ангела. Вшануйте цей день побожним життям та молитвою до своїх небесних покровителів. 21 лютого Православна Церква вшановує пам'ять мужнього воїна Христового, святого великомученика Феодора Стратилата, покровителя православного воїнства. Стратилатами у Східно-Римській імперії звали командуючих арміями, що за сумісництвом керували адміністративними територіями. Співправитель рівноапостольного Костянтина Великого Флавій Ліциній керував частиною Римської імперії на початку IV століття. На відміну від Костянтина, він притримувався агресивного язичества, піддаючи християн жорстоким переслідуванням. Саме за його наказом було страчено 40 севастійських воїнів-мучеників з найближчого оточення імператора. Їхню долю розділив і великомученик Феодор Стратилат. Звернувши увагу на його мужність і кмітливість, Ліциній призначив колишнього центуріона командуючим одного з римських легіонів та правителем міста. Отримавши нове призначення, Феодор почав поєднувати відповідальне військове служіння з ревною апостольською проповіддю. Дуже скоро уся та місцевість прийняла християнство, відчувши серцем істину Євангелія. Довідавшись про віросповідання свого підлеглого, імператор Ліциній зненавидів Феодора та наказав схопити його і віддати на тортури. Свідки знущань навіть не мали сили в собі описати невимовні страждання Феодора. Проте Господь зцілив мученика від ран, і наступного дня свідки цього дива, в тому числі і воїни, які мали знущатися над мучеником, побачивши Феодора неушкодженим, прийняли святе хрещення. Не бажаючи позбавитися мученицького вінця, святий Феодор сам пішов до Ліцинія, засвідчивши перемогу Христа над пітьмою ідолопоклонства. Відтявши воїну голову, імператор не зміг знищити сім'я віри, яке розповсюдив святий Феодор, а народ, який на власні очі бачив його побожне життя, прославив християнського Бога, віддаючи належну пошану його відданому служителю. В своєму соборному посланні святий апостол Іоанн Богослов промовляє: «Кожен, хто відрікається сина, не має і отця, а хто визнає сина, має і отця. Діти, перебувайте в ньому, щоб коли він явиться, мати нам дерзновіння і не посоромитися перед ним у час його пришестя. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав Його». Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. 067 725 46 15.
Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. 067 725 46 15. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. 067 725 46 15. І нехай усіх вас поблагословить Бог. Це був православний календар за 21 лютого. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Пам'ятаймо, наскільки б далеко не уніс нас від Бога по хвилях житейського моря буревій гріхів і пристрастей, на нас завжди чекають обійми люблячого батька. Головне, щоб ми самі знайшли в собі силу опам'ятатися і повернутися до Бога, до життя за правдою Божою. Христос посеред нас.